Як зробити життя у коледжі легшим та цікавішим? Ми підготували мегадобірку ідей для шпаргалок та лайфхаків, що спростять життя будь-якому студентові. Чи ти любиш заняття малювання? Зробімо пенал для тюбиків з акриловою фарбою у вигляді тюбика з акриловою фарбою. Нам знадобляться шкарпетка у дрібний малюнок і втулка з-під туалетного паперу. Обрізаємо верхню та нижню частини шкарпетки, обтягуємо нею втулку. З одного боку фіксуємо край шкарпетки резинкою, а з іншого підклеїмо термоклеєвим пістолетом. Беремо кришечку від старого шампуню, пропускаємо крізь отвір стрічку, щоб вийшла петелька, кріпимо до верху пеналу. Приклеїмо гудзик та петельку. Робимо напис, щоб усім було зрозуміло, що саме зберігається всередині. Складаємо тюбики у пенал, тепер фарба завжди під рукою та у повному порядку. А у наступному лайфхаку ми покажемо, як зробити теку для зошитів із підручних засобів. Нам знадобиться коробка з-під пластівців відповідного розміру. Обрізаємо боковину, загинаємо та підклеїмо краї. Робимо отвори та пропускаємо крізь них резинку. Фіксуємо термоклеєм. Вибираємо малюнок і обклеїмо обкладинку кольоровим папером. Легко та практично. У кого будуть найохайніші зошити у групі. Так, теку для паперів ми маємо. Залишилося організувати неслухняні фломастери. Для цього нам потрібний пакет. Декоративним скотчем приклеїмо його до серединки теки. Вся канцелярія в одному місці. Вельми зручно. Як же нам до вподоби незвичайні записники. Зробимо ще один і прикрасимо його обкладинку соковитим апельсином. Ми показували, як його намалювати в одному з попередніх відео. За допомогою циркуля позначаємо кола на папері для записів. Вирізаємо. Виріжемо кілька кіл ще із пластикової теки. Для більшої барвистості використовуємо різні кольори. Складаємо аркушики у стосик, чергуючи між собою пластик та папір.
Пробиваємо отвір і скріплюємо сторінки кільцем. Готово! Такий яскравий цитрусовий блокнот буде лише у тебе. У навчальному процесі лінійка та стругачка – то є нерозлучні друзі. Настав час їх об'єднати. Гарячим носиком термопістолета робимо отвір посередині лінійки. Приклеїмо до нього стругачку для олівця. З такою зручною ручкою на лінійці навчальний процес піде краще. А якщо олівець затупився, його можна відразу ж поточити. Куди ж подіти олівцеву стружку, якщо поблизу немає відра для сміття? Тобі допоможе повітряна кулька. Натягуємо кульку на підстругачку, залишаючи отвір для олівця ззовні. Стружка падатиме всередину кульки, і твоя парта залишиться чистою. А тепер створимо багатофункціональну річ. Ну, ми змайструємо лінійку, що нею можна писати. Роздруковану лінійку з паперу згортаємо трубочкою та поміщаємо у прозорий корпус ручки. Тепер ти з легкістю можеш відміряти та накреслити відрізок потрібної довжини. Як прикрасити записник чи зошит яскравим принтом? Це простіше, ніж ти гадаєш. З фоамірану вирізаємо штамп у формі серця. Двостороннім скотчем кріпимо його на пляшечку лаку для нігтів. Наносимо фарбу на фоаміран і прикрашаємо записничок різнокольоровими серцями. Ти можеш зробити штампи у формі літер та написати, як сильно ти любиш свій коледж. Викладачу точно сподобається. А тепер зробимо тримач для важливих нотаток із соломинок для напоїв та мотузки. Укорочуємо соломинки до потрібного розміру. Нанизуємо їх на мотузку. Вільний край мотузки просовуємо у зворотньому напрямку та формуємо квадрат із 4 соломинок. Робимо ще один квадрат. Довершуємо рамку дахом будиночка, з'єднавши між собою дві соломинки. Кріпимо записки та світлини за допомогою прищіпок. Вішаємо холдер на стіну, і важлива інформація завжди привертає увагу. Ми так захопилися малюванням, що пошмарували усі пальці маркером. Втім, ми знаємо, що можна вдіяти. Просто занурюємо ватну паличку у рідину для зняття лаку та протираємо пляму. Маркер розчиняється просто на очах. А тепер нумо розповімо, як зробити незвичайну закладку олівець у техніці оригамі. Беремо вузький прямокутник одностороннього кольорового паперу. Загинаємо верхній край на відстані 1 см. Перевертаємо кольоровим боком догори та складаємо до центру два трикутники. Ще раз складаємо, роблячи носик олівця гострішим. Перевертаємо, загинаємо смугу нагору. Розгладжуємо. Ще раз перевертаємо. Згинаємо по смужці з кожного боку. Вийшла закладка у вигляді олівця. Вона стане приємним подарунком для юного художника.
Всі хоча б раз користувалися шпаргалками, і сьогодні ми розповімо, як непомітно списати під час контрольної чи іспиту. Для початку зробимо класичну шпаргалку віяло. Пишемо підказки на клаптику паперу. Складаємо його віялом. Виходить книжечка, яку можна гортати. Вона займає мало місця та її легко сховати у кулаку. Використовуючи метод оптичної ілюзії, змусимо викладача повірити, що маємо не дві лінійки, а одну. З'єднуємо їх скотчем. Виходить така розкладачка. Всередину вставляємо шпаргалку. Піднімаємо верхню лінійку та хутко списуємо, поки викладач відвернувся. Вчені вважають, що шоколад корисний для мозку. І гарних оцінок також. Розгортаємо шоколадку та вістрям зубочистки дряпаємо на ній формули. Прикриваємо обгорткою та кладемо на парту. Нехай викладач думає, що ти не списуєш, а покращуєш роботу сірої речовини. Хто-хто, а канцелярський ніж точно не викликає жодних підозр. На вузькій смужці паперу пишемо те, що не встигли вивчити. Виймаємо з ножа лезо та вкладаємо у корпус рятівну шпору. Вставляємо лезо на місце. Під час відкриття ножа шпаргалка з'являється. Головне не викликати підозри у Марії Іванівни. А для цієї шпаргалки нам потрібний пластир тілесного кольору. Пишемо маленьку шпаргалку та приклеїмо її пластирем на руку. Ти ж можеш подряпатися. Підказка завжди під рукою, точніше, на руці. А у цієї шпаргалки механізм складніший. Гарячим лезом робимо щілину у корпусі ручки. З'єднуємо дві зубочистки резинкою та вставляємо у ковпачок. Повертаємо пасту на місце та вставляємо шпаргалку у щілину. Крутимо ковпачок баранчик і втягуємо лист всередину корпусу. На край шпаргалки кріпимо шматочок пластику такого ж кольору. Як то кажуть, хочеш сховати – ховай на видноті. Марія Іванівна завжди на варті, нумо приклеїмо шпаргалку до рукава смужкою двостороннього скотчу. Дій швидко і ніхто нічого не помітить. Ти можеш забути вдома циркуль, та зі спінером такий фокус не пройде. Він завжди при тобі. Вставляємо олівець в отвір і, обертаючи спінер, креслимо коло. Помістивши олівець під лопатями, отримуємо коло меншого діаметра. Все напрочуд просто. Замість рівних ліній виходять криві хвилі, ми розкриємо тобі секрет. Кладемо аркуш на край столу, беремо фломастер і упираємо вказівний палець у край стільниці. Впевнено проводимо лінію. Кілька тренувань, і у тебе все вийде.
Так, десь тут лежала моя ручка. Йой, колючі кнопки знову захопили пенал. Час їх вгамувати. Беремо звичайну гумку та встромляємо у неї голки кнопок. Такий собі їжачок на виворіт. Цей холдер точно захистить твої пальці від колючок. Як реанімувати фломастер, що не пише? Ми маємо лайфхаки на цей випадок. Нам знадобиться флакон з-під лаку. Ретельно вимиваємо його. Додаємо глітер та блискітки. У пляшечку набираємо трохи води. Розбираємо старий фломастер та ріжемо стрижень на кілька частин. Наконечник фломастера вставляємо у стрижень, а дрібні частини кладемо у пляшечку, щоб пігмент пофарбував воду. Шприцем заливаємо гліцерин, поміщаємо стрижень у середину пляшечки та фіксуємо термоклеєм. Позбавляємося пензлика. Гламурний фломастер лак готовий і пише як новенький. Особливого шарму йому надають блискітки. Тобі потрібний ніж для паперу, а крамниця канцтоварів вже зачинена. Дарма. Розкручуємо підстругачку та дістаємо з неї лезо. Приклеюємо лезо до затискача для паперу. Ніж із підручних матеріалів готовий. Ріже не гірше за покупний. Знову переплуталися усі аркуші. І як на тупиню немає ані степлера, ані скріпки. Допоможе наш наступний лайфхак. Складаємо аркуші стосиком, у кутовій частині аркуша робимо надріз. Загинаємо куточок паперу та просовуємо його у щілину, що утворилася. Сторінки конспекту надійно скріплені. Чи сподобалися наші хитрощі для життя у коледжі? Який лайфхак запам'ятався тобі найбільше? Пенал для фарб, тека з коробки чи ідеї шпаргалок для списування? Підписуйся на наш канал, став уподобайку та не забудь натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відеоролики.